Ти надто довго тримаєш те, що давно пора відпустити. Давай подивимось, що саме тобі пора відпустити. Загадай карту один, два або три. І давай подивимось, що саме тобі пора відпустити. Що саме тобі пора відпустити? Загадай, будь ласка, карту один, два або три. Давай подивимось, що саме тобі пора відпустити. Е, якщо ти обрала варіант номер один, е, тобі пора попрощатися, знаєш, з таким легковажним способом життя. Можливо, тут ще про те, що пора позбавитись від шкідливих звичок. Можливо, у тебе є якісь люди в оточенні, ну, скоріш за все, жінки, да, які на тебе погано впливають. Можливо, просто, да, от ти ведеш, ведеш праздний спосіб життя, да, а тобі потрібно більш до нього ставитись серйозно. Якщо ти обрала варіант номер два, то тобі потрібно позбавитись від твоїх звичок, від твоєї зони комфорту. Ти надто сильно тримаєшся за якусь стабільність, і вона тобі заважає рухатись вперед. Якщо ти обрала варіант номер три, тобі потрібно позбавитись від залежностей. Це може бути любовна залежність, емоційна залежність, якась залежність, ну, від, від якихось речовин, да? Алкоголь, там, наркотики, там, цигарки чи щось інше. Да? Тобто тут тобі потрібно позбавитись від залежностей. А ще тут може бути, до речі, про якусь людину в твоєму оточенні, яка тобою маніпулює. Тут від якихось маніпуляцій, аб'юзу в твій бік тобі потрібно позбавитись. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисний. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!